Вітаємо в ефірі програми «Життя на позитиві». Наша гостя ефіру Саміра Шиян.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Оператор і ведучий Leonid gapeev і з нами також бібліотекар сучасності Юлія Петрухно.
Вітаю!
Вітаємо. Ми в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» сьогодні поговоримо про наш настрій, про те, як навчитися керувати своїми емоціями, як настрій може змінюватися чи навпаки залишатися незмінним впродовж дня. Багато цікавих життєвих таких питань є в анкеті, але не лише по анкеті ми поспілкуємося, тому буде така невеличка вікторина безпрограшна. Який настрій відчуваєте саме зараз, пані Саміро? Що скажете?
Ну, я зараз рада, що взагалі ми сьогодні зібралися, тому так.
Чудово, дякую. Наступне запитання таке буде трошечки несподіване. А що мене дратує у житті?
Ну, мене загалом дратує те, що мене буває не хочуть слухати. Загалом, от бувають такі ситуації, коли там між друзями або там взагалі в компанії мене просто не слухають, і це дуже часто бісить. Ну, але зазвичай ми потім вирішуємо ці проблеми.
Угу, чудово. Ви оптимісти, ви конструктивно налаштовані до сучасного життя. А що заспокоює вас та додає гарного настрою?
Зазвичай я просто виходжу погуляти з своїми подругами. Ми спілкуємося, обмінюємося, що нового у нас взагалі трапилось. Ну і мені це піднімає настрій.
Так, цікаво. Я бачу, що ви такі невтомні оптимісти. Це дуже-дуже добре для сучасного життя, тому що життя на позитиві – наша програма і наша головна ідея. А от які творчі справи додають вам гарного настрою?
Ну, загалом це тоді, коли я малюю або роблю відкритки друзям. Я дуже люблю робити щось своїми руками, а також люблю отримувати такі подарунки від друзів, тому що я вважаю, що самі цінні подарунки – це ті, що зроблені власними руками, адже людина виділила час і намагалася зробити щось гарне, думаючи про якусь людину.
Угу, чудово. Ну, взагалі, коли оці листівки своїми руками робляться, це дуже класно з огляду на те, що сьогодні сучасна цивілізація дуже полюбляє штучний інтелект, і це така модна тема, але ж не варто, як на мене, не варто забувати про книжки, які можна в руках тримати, і таким способом поліграфічні книжки читати, вони мають свій неповторний запах і кольори, і коли листівки ми своїми руками робимо, ну, я вважаю, це набагато краще, тому що якщо настане суцільна ера комп'ютерних технологій, то люди якось будуть жити по-іншому. Наступне запитання. Що для мене є особистим антистресом?
Ну, у мене це пару речей таких. Перш, це ось такий от кролик, якого мені подарували на день народження. Я його завжди беру в подорожі, завжди з собою, якщо я кудись їду, я його з собою беру. Адже мені він дуже подобається і як подарунок я дуже люблю м'які іграшки. І також, що я можу робити, що можна назвати антистресом, це я можу грати на гітарі. Я пам'ятаю, коли моя кішечка померла, я весь вечір грала на гітарі і мені стало легше.
Угу, чудово. Бачите, як у нас навіть музичні інструменти, вони стають не тільки як домашні улюбленці, теж як частиною нашої родини. Я згадую різні сучасні зарубіжні казки. Там є такі сюжети, коли людину всякі такі злі сили перетворили на музичний інструмент, а потім чоловік шукав ту жінку, і вона стала арфою. І він ніяк не міг збагнути, що це ж вона. І вона йому говорила, але він не чув. Ну, це такий сюжет казки, французькі казки. От. І саме музичний, а потім треба було повторити ту мелодію. Він не знав, що він робить, він просто робив, тому що вірив у свою перемогу, і він просто вирушав і просто рухався до досягнення своєї мети. І в кінці сюжету таки перемога добра таки настала. Наступне запитання буде таке доволі, я би сказав, доросле для такого серйозного осмислення. Я зараз його зачитаю буквально по тексту. Шосте запитання, а сьоме вже буде таке, де ми будемо більш детально обговорювати. Шосте запитання. Я частіше радію тут і зараз, або тільки очікую, щоб радіти у майбутньому за настання певних подій та обставин. От, Саміро, що ви скажете про ваше життя з цього приводу?
Ну, раніше я взагалі завжди очікувала підходящого моменту, щоб щось зробити. Я завжди відкладала все на потім, що типу от потім буде кращий час, от потім я щось зроблю. Але я згодом зрозуміла, що марно це все робити.
Угу. Я згадав, дякую, цікава така доросла відповідь. Я згадав майже цитату з творчості Ліни Костенко. Нам треба жити кожен день, бо завтра може не настати. От щодня треба відчувати радість, щастя, змістовність, наповненість, сенс життя, як є такий світовий бестселер Віктор Франкл, психолог у концтаборі, і там якраз розповідається про тих людей, які в цих гітлерівських концтаборах виживали. А виживали завдяки такій мотивації до життя. В них життя було дуже обмежене, якщо так м'яко сказати. Але вони знали, що є прості речі, які обов'язково вони мають зробити. Там вийти на таку-то прогулянку, за арештанти політичні вони все одно, хоч і по суті були позбавлені практично своїх прав, але мінімально все-таки щось робилося, мінімально якісь права вони таки мали. От вийти там на прогулянку треба було, ще якісь такі прості моменти життя протягом дня зробити. Вони про це пам'ятали, і от ті люди з них, які про це все пам'ятали і знали, що як щоденник дня свого життя треба от занотувати, 1, 2, 3, 4, 5, оці от речі зробити. І вони це робили, і потім от автор книги якраз розповідає про тих, коли вже американці визволили від фашистської нечисті тих політичних в'язнів, то якраз в спогадах вони про це дуже активно згадували і розповідали, тому що саме отакі прості кроки до сенсу свого життя, вони допомагали їм вижити. Це дуже, дуже важливо. Ну, а наступне запитання, воно стосується, сьоме за нумерацією, воно стосується саме нашої сучасності. Ну, я задам основне перше запитання, а далі буде ще цікаве доповнення. Отож, основне запитання звучить так. Комп'ютерні ігри та перебування у смартфоні. Як часто це відбувається? Щодня, через день, раз на тиждень, інше. Та наскільки вдається контролювати власний час, щоб вчасно зупинитися?
Ну, й мені погано вдається це контролювати, адже в телефоні зараз, можна сказати, моє життя, мої спільні фотографії, мої друзі, які, на жаль, зараз не в Україні, вони зараз не зі мною, вони зараз за кордоном. І я підтримую з ними зв'язок, Ну, я просто не можу без них, розумієте? І, ну, мені зараз важко контролювати цей час.
Угу, зрозуміло, дякую. Ну, дуже така, я би сказав, відверта відповідь, як коротка життєва замальовка. В принципі, коли писалося, я згадую, коли писалося це запитання для анкетування, ми думали так, якби з іншого ракурсу підняти таку проблему перебування сучасної молоді, не тільки молоді, всіх нас, перебування в різних, ну, скажімо так, ігрових контентах. Йшлося саме про ігри. Ну, Саміра відповіла про те, що сам процес перебування, навіть перегляд фотографії, це, як би ж образно сказати, життя в смартфоні. Ну, це ще не все. Від пані Юлії є якраз запитання на тему ігор, будь ласка.
Самір, а у вас є яка улюблена гра?
Ну, саме улюбленої гри немає. Зазвичай я проводжу час в телефоні з друзями, тобто я зазвичай просто переписуюсь з ними, спілкуюся, можливо, щось разом робимо, ділимося емоціями, ділимося взагалі новинами. А так у мене є ігри в телефоні, це дурень, карти, тобто, і сапер. Ну, також є судоку.
Угу, дякую. Саміра, а що для вас є джерелом радості?
Дякую.
А що для мене є джерелом радості, це, напевне, моє оточення, і також моя гітара.
Угу, чудово. Ну, наступне запитання вже стосується процесу читання в такому широкому сенсі. Як Біблія, Слово Бога, читання улюблених книг, слухання аудіокниг на різні теми допомагають мені досягти радості, спокою, натхнення, знайти свій антистрес?
Ну, я зараз не читаю книги, просто тому що в мене і немає часу, і я просто не можу зосередитися на чомусь одному. Мені потрібно, щоб це було щось швидко, що щось швидко зробити і перейти на інше. Я зараз, ну, просто в мене не вистачає терпіння на такого.
А от є ж сучасний спосіб, якщо не читати, то слухати аудіокниги, бо багато сьогодні серед наших співвітчизників саме такий спосіб обирають. От як ви до цього ставитесь, саме слухати аудіокниги, щоб очі не напружувати, дійсно можна щось робити і паралельно слухати.
Ну, я позитивно ставлюсь до цього, але як кожен день слухати якусь книгу, то ні, я такого не буду робити. Мені просто, якщо чесно, навіть не дуже буде цікаво. Я більше люблю слухати музику, а з аудіо, ну, тобто аудіокниги, так, я дуже люблю аудіокниги тим, що я можу щось робити і слухати книги шкільної ой, тьфу, програми.
щоб скоротити час.
Угу, чудово. Бачите, сучасні технології все-таки багато в чому нам допомагають. От тепер таке запитання із рубрики «Пізнай себе». Буде доволі несподівано, але ну, варто подумати, тому що кожен з нас має якісь такі життєві ситуації, не обов'язково з часу теперішнього, це може бути із попереднього часу, минулого, недалекого минулого, і варто про щось згадати і подумати. Запитання звучить так. Яке ще запитання з цієї анкети особисто додаю собі заради щоденного кількахвилинного самопізнання, якщо є таке бажання? Тобто, про що б хотілося особисто себе ще запитати, того, що не прописано в анкеті?
Ну, саме з цієї анкети такого запитання немає.
Угу, добре, добре. Це, ну, це вже індивідуально, тому що у нас вчора був один гість ефіру, який дуже таке жорстке запитання собі на таке тотальне переосмислення собі зробив. Ну, це не обов'язково, щоб кожен так робив, тому що позитивний у нас життя на позитиві програма має таку назву, і зайвий раз комусь, скажімо так, з погляду на сучасну психологію, комусь корисно собі покопатися і щось таке переворушити, а комусь навпаки краще цього не робити і бути на позитиві. Це все є індивідуальним. Ну, наступне запитання доволі таке легке порівняно з попередніми. Звучить воно так. У який спосіб можу спостерігати свій настрій упродовж дня? Він залишається незмінним, погіршується, покращується, інший варіант.
Ну, взагалом у мене настрій дуже швидко міняється. Це більш питання обставин. Наприклад, ну, обставини бувають різні, також ситуації бувають різні. Може бути, що в одну секунду в тебе все добре, а в іншу в тебе вже немає близької людини. Це в кожного індивідуально і, <chuckles> ну, дивлячись, який день. Тому у мене, наприклад, такого, що от зранку я встала з поганим настроєм, або з хорошим, і він тримається цілий день. Ні, такого немає, адже він весь час в мене змінюється.
Угу. Зрозуміло. Ну, яскраво виражено те, що ви така активна творча людина, і це цілком нормально, що настрій може змінюватися, тому що митці Минулого століття, митці сучасності, вони створюють свої шедеври не лише в такому гарному, позитивному, мажорному настрої, тому що та ж музика Вівальді, наприклад, «Пори року», там є і мінорні частини, і мажорні, і вони створені в різних настроях. Ну, тому настрій, я згоден з тим, не може бути якимось однаковим. Тоді життя буде якимось одноманітним, а щоб було життя таким різнобарвним, то і настрій змінюється, і треба зрозуміти кожен свій настрій. Останнє запитання стосується таких життєвих ситуацій, я би сказав так, нашого ставлення і трошечки прокачати свою таку адекватність. От запитання про те, чи довелося вам в своєму житті звертатися до психологів, наскільки це важливо, на вашу думку, і чи бували такі випадки, коли ваші друзі, знайомі в чомусь сумнівалися, ви навпаки їм радили, ну от таки варто до психолога звернутися. От що ви скажете про це?
Ну, саме я до психолога не зверталася, у мене немає такої потребності, але у мене був друг, якому я спеціально для нього знайшла контакти психолога, адже йому це було необхідно.
Угу, чудово. А чи був від вашого друга якийсь, ну я не кажу там слова вдячності, от спасибі, ти мені допомогла, вчасно порадила, і це мені дало користь, ну хоча б якось так, або якось іншим чином людина там через місяць-два, там через тиждень, немає значення коли, там якось подзвонила, написала, от як Скрябін, у нього така цитата, кращим друзям не забудь подзвонить, тобто, чи ваш друг адекватно це сприйняв? Чи просто промовчав і все забулося?
Я скажу так, я зараз з тією людиною не спілкуюся, і також він мені не сказав ні дякую. Він сказав взагалі, типу, для чого це все, я не буду ні до кого звертатись, я ж не псих. Ну, взагалом, я думаю, він не звернувся, на жаль. Хоча я бачила по ньому, що йому було дуже це потрібно.
Угу, дякую. От я не знаю, наскільки ця цитата сюди, можна так, 50 на 50 підійде, але от чомусь мені пригадалося казкова повість Антуана Екзюпері «Маленький принц», і там дві такі ключові думки є, що Земля є планетою людей, і ми відповідальні за тих, кого приручили. От наші, наприклад, постійні слухачі, Семенчики, Богданчики, маленький рожевий коник, вони хоч і мовчать, але вони активно за всім спостерігають. От іноді не лише наші домашні улюбленці, але й наші друзі Homo sapiens, вони також іноді можуть проявляти себе по-різному і не завжди, так би сказати, адекватно. А виходить так, що з моральної точки зору ми якимось чином, хоча це не має жодних юридичних, правових підстав і обґрунтувань, але з морального погляду життя, от ми завжди намагаємося допомогти. От, не треба чекати, що нам завжди напишуть слово подяки, але треба робити такі корисні поради і вчасно сказати і дати контакти психолога. Ну, там в описі відео будуть контакти, телефон довіри Нитки Аріадни щоп'ятниці надають такі безкоштовні, анонімні консультації. Головне, що можна цілком довіряти. Ми вже з багатьма нашими гостями ефіру про це говорили, що анонімна консультація психолога просто по телефону. Ти навіть людину не бачиш, ти просто чуєш голос, ти можеш все, що завгодно, спокійно, сміливо говорити і не боятися, не переживати за те, що якісь там моменти життя будуть передані кудись не туди. Цього не буде, тому що психологи професійні, фахові, вони завжди пам'ятають про етичні засади своєї роботи. От як є лікарська таємниця, адвокатська таємниця, так є і конфіденційність інформації в роботі психолога. Ну що ж, шановні глядачі, з вами була програма «Життя на позитиві». Саміра, а що б ви хотіли нашим глядачам побажати на тему настрою і творчості на завершення ефіру?
Знайти своє джерело щастя.
Угу, чудово, чудово. Ну що ж, кожен своє джерело щастя точно має, точно знає, а хто трошки сумнівається, ну, спробуйте трошечки пізнати себе, краще себе зрозуміти, якщо треба, до психолога звернутися. Ну і задайте собі якісь прості запитання, знайдете відповідь на них. І зрозумієте, що ви багато чого можете в цьому житті. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.